Добрий день! Доповідь моєї модульної роботи є розвиток геодезичних уявлень і технологій у Древньому Римі. Назва першого розділу – визначення геодезії та її важливість. Геодезія – це наука про методи визначення фігури і розміри Землі, зображення земної поверхні на планах та картах і точних вимірювань на місцевості, пов'язаних з розв'язанням різних наукових і практичних завдань. Виділяють вищу геодезію, топографію та прикладну геодезію. Геодезія тісно пов'язана з математикою, фізикою, радіоелектронікою, радіотехнікою, геофізикою, астрономією, картографією, географією, геоморфологією, геоінформатикою. Геодезія – це далеко, далеко не нова наука. З найдавніших часів людина вивчає особливості поверхні Землі, її форми і розміри і завдає результати на карти і плани. Перші відомості про геодезичні вимірювання з'явилися ще в давньому Єгипті і Китаї. Свого розвитку геодезія як наука набула у давньогрецькій державі, де саме і з'явився термін геодезія, що в перекладі означає наука про землеустрій. Геодезичне дослідження вирішує питання площі ділянки і її точні геодезичні розміри, географічні координати та особливості рельєфу. Велике значення має інженерна геодезія ділянки для майбутнього будівництва, а саме визначення перепадів висот на ділянці, що впливатимуть на майбутній проект будівель і інженерних споруд, визначення точних координат майбутніх будівель і інженерних споруд на ділянці і подальша їх фіксація на геодезичній мапі ділянки землеволодіння, оформлення технічної геодезичної документації ділянки забудови, необхідної для подальшої реєстрації ділянки в державних органах. Розділ другий. Геодезія в Древньому Римі. Колись найбільша імперія у світі, Рим був розгалуджений колекцією доріг, міст і пам'яток. Така величезна та складна імперія, як Рим, вимагала точного планування та вмілого будівництва. Завдяки відкриттям, пов'язаних із геодезичними дослідженнями протягом багатьох століть раніше, планування та створення Великої імперії можна було виконати відносно просто. Автором роботи було виділено декілька впливових мислителів у Римі, які вивчали геодезію. Почнемо з Гай Юлій Цезарь, римський військовий геній, якого часто називають найвидатнішою людиною дії, яка коли-небудь жила. Служив землеміром або куратором Апієвої дороги, яка зображена на слайді. Розпочав широкі реформи римського суспільства та уряду, запропонував закон про перерозподіл державних земель бідним і розробив плани розподілу землі своїм ветеранам. Луцій Декідіус Сакса, римський генерал, був першим професійним землеміром, згаданим у Римській республіці. Він був найнятий Марком Антонієм для вимірювання таборів. Залишки такого табору можна побачити на слайді. Герой Олександрій, грецький математик та інженер, діяв в Олександрії, Римі, Єгипті. Створив декілька інструментів, які допомогли геодезистам свого часу.
Марін Тірський – грецький географ, картограф і математик, засновник математичної географії. Його головна спадщина полягає в тому, що він спочатку призначив кожному місцю правильну широту та довготу. Він використовував меридіани островів е, Блажених як нульовий меридіан і паралель Родосу для вимірювання широти. Оцінив довжину паралелі Родосу в дев'ятсот тисяч стадій, що відповідає окружності Землі в тридцять три тисячі триста кілометрів, приблизно на сімнадцять відсотків менше від фактичного значення. Рівнопрямокутна проекція є дуже простою картографічною проекцією, яку приписують Маріну, який винайшов проекцію приблизно в сотому році нашої ери. Проекція відображає меридіани на рівномірному розташованому вертикалі прямі лінії, а кола широт – рівномірно розташовані горизонтальні прямі лінії. Птолемей – римсько-єгипетський географ, астроном і математик. Слідуючи Маріносу, він призначив координати всім відомим йому місцям і географічним об'єктам у сітці, яка охоплювала земну кулю. Широта вимірювалась від екватора, як і сьогодні, але Птолемей вважав за краще виражати її як тривалість найдовшого дня, а не в градусах дуги. Він розробив і надав інструкції щодо створення карт, а також надав необхідні топографічні списки, підписи до карт і покращив проекції. Перейдемо до геодезичних інструментів в Древньому Римі. Грома або грума був основним римським геодезичним інструментом. Він складався з вертикального древка з горизонтальними поперечними частинами, встановленими під прямим кутом на кронштейні. На кожному кінці кожної поперечини вертикально звисав схил. Його використовували для зйомок прямих ліній і прямих кутів, а потім квадратів прямокутників. Пізніше його як геодезичний інструмент замінив транзит. Діоптра. Класичний астрономічний і геодезичний інструмент, що датується третім століттям до нашої ери. Діоптер являє собою прицільну трубу або, навпаки, стрижень з прицілом на обох кінцях, прикріпленою до підставки. Якщо він оснащений транспортиром, його можна використовувати для вимірювання кутів. Грецькі астрономи використовували діоптри для вимірювання положення зірок. Його продовжили використовувати як ефективний геодезичний інструмент. Пристосована до геодезії, діоптра схожа на теодоліт або геодезичний транзит, який відноситься до шістнадцятого століття. Це більш точний варіант грома. Діоптрія широко використовувалась в проєктах будівництва акведуків. Повороти гвинтів на кількох різних частинах приладу полегшили калібрування для дуже точних вимірювань. На зміну діоптрії як землемірному приладу прийшов теодоліт. Одометр складається з набору зубчастих коліс, які в зачепленні з черев'ячними передачами передають рух колеса колісниці і перетворюють його в одиниці довжини. Три диски на верхній частині одометра записують пройдену відстань в одиницях довжини.
Астролябія – астрономічний прилад, на який стереографічно проєктується небесна сфера. Він використовується для вимірювання географічної довготи та широти зірок з будь-якої точки Землі. Він також використовується для вимірювання відстані місяця від Сонця, а також для вимірювання координат місяця в день. У висновку хотілося би сказати, що геодезія є кульмінацією знань, накопичених людством протягом тисячоліть. Ранні відкриття людини з давніх часів, такі як спостереження за небом, тригонометрія та архітектура, серед іншого перетворилися на потужні інструменти для геодезистів. Геодезія в Древньому Римі була Геодезія в Древньому Римі була важлива для забезпечення раціонального використання території, ефективного будівництва і експансії Римської імперії. Точні геодезичні вимірювання та інженерні знання римських інженерів вели до величезних інженерних досягнень та вплинули на подальший розвиток геодезії. Зараз ви можете ознайомитися зі списком використаних джерел. Дякую за увагу.